Всім привіт! Я займаюся розсадою і мені треба багато насіння, як я його заготовляю. На насіння я завжди беру стиглі помідори без ознак хвороб. Не притримуюся, нижня китиця чи верхня китиця. Пішла, назбирала, попідписувано, буває, увесь кущ оббираю. На якість розсади у мене воно ніколи не впливало, були однакові помідори. Беру відерце, обов'язково підписую ступіке і ступіке, тому що забувається або здається, що жовтий помідор буде в насінні видно, не видно, треба обов'язково підписувати. Навіть якщо один сорт, то до зими ми забуваємо, коли вже сіємо. Просто помідор видавлюю. Можна помить, гарно видавить охайно, і ще і томату надавить, томатного соку. Я не давлю, це кури будуть у мене їсти. Потім оце все передавлене добро, зараз передавлю, усі в відро, його буде багатенько. Стоїть, коли спека, то добу, а восени буває вже холодно, то і до 3 діб чекаю, доки насіння переграє і відділиться оболонка від насінинки. Оце учора я волове серце рожеве передавлювала. Дивіться, як воно. Тут води немає, самі помідори. Вони вгору все спливло. Зараз я перемішаю. І, до речі, коли декілька сортів, треба дивитися, щоб насіння не переносилося на руках. Коли стоїть насіння, треба спостерігати, тому що якщо забудь і залишить, може прорости. Якщо вам треба з одного помідора вибрати насіння, то не треба його отак у стакан видавлювати, просто відразу на сито промийте, приліпіть до газети, і воно якісне насіння, і буде сходить стільки вам треба. Я раніше тільки так і робила, це зараз мені потрібно багато, то я на тканину його буду зараз. Переллю оце все в більше відро, бо не хоче, нема куди води. Там насіння вон було. Декілька разів буду промивати. Налила води, перемішала і потихеньку насіння сідає на дно. Зверху шкірочки збираю, тут нема насіння. Якщо яка є насінинка, вона слабенька. Бачите, це шкірочки, які я не відділила, коли давила помідори. Вони всі зверху і вони не заважають мені. Можна потихеньку зливати. Все насіння отам в вуглику. Коли наступного разу наливаю води, вже більш зрозуміло, стільки я назбирала.
Зливаю. Тут майже відро волового серця. Бета і волове серце найменше насіння дають. Насіння майже чисте. Це два рази я водою залила, можна і більше. Далі на сито. Забрала в чоловіка мотильницю. Раніше я на газеті висушувала. А зараз мені дуже подобається на тканині. Обов'язково підписала волове серце рожеве. І на тканині зручно зайву воду видавлювати. Ось моє насіння. І в теплиці у ящичку воно швиденько висохне. Коли помішую свіже насіння, воно буває до рукавиць або до рук прилипає, треба не перенести із сорту в сорт. Буде мішанина. Так виглядає відро помідорів, волове серце рожеве в насінні. Тут його багато. Поруч сохнуть ступіке, ще волове серце рожеве, тут десь 5 помідорів. І знову ступіке. В цьому році, до речі, помідори ступіке дали дуже великий врожай у мене. І так потихеньку я назбирую собі вузликів із насінням. Це моє торішнє насіння, я висаджувала, назбирала. Висаджую раз на 3-5 років, насіння не псується. Головне, щоб миші не перекусали та не змішалося воно все докупи, бо мені ж треба по сортах. Насіння з помідорів я лише беру з сортів. Є така думка, що можна один раз зібрати з F1, але вже того врожаю не буде. Я пробувала і не раз. Хто не вірить, то можете спробувати. По-перше, не зберігається стійкість до хвороб. А це дуже грає роль у вирощуванні. Якщо ви побудували теплицю, то знаєте, що це не дешево. І насіння не таке дороге, щоб на ньому економити. Років 10 назад я вже все це пройшла, пробувала з зібраних гібридів. Результат був такий, що тепер сама так не роблю і нікому не раджу. Перець так взагалі не росте із F2, як кажуть, можна зібрати з F1 і буде F2. Будуть гарні кущі, великі, але зав'язі там не буде.
Я пробувала і кубовидні, і такі ж довгенькі перці різні. Виростає якісна розсада, гарні кущі ростуть, ростуть, але плодів я там не збирала. Коли справжній гібрид, важко отримати гарний результат, а якщо F2, то не буде того. Не таке то дороге насіння, вже ми зараз, я думаю, кожен може дозволити собі купіть менше його, не треба багато, але воно якісне і воно дасть результат гарний. Можна розмножити справжній гібрид пасинком. Оце вже в мене пасинок, який я вкорінювала в стакані. Бачите, росте він аж із землі помідори, ми вже один раз зібрали. Тут багатенько, це де порожні, десь в коротких відео я показувала. То із пасинка я признаю розмножити. Так само ось чері вже пішли у мене. Це, як би сказати, дармова рослина. Ми колись висаджували на грядку багато помідорів, а продажі влітку такі собі слабкі були. Мені було дорого тоді купувати багато гібридів. Збирала з Асвон і Супернова. Виходили кущі нерівномірні. Були між ними кущі гарні, але 2 з 10. А Асвон взагалі, третя частина були жовті, а насправді ж Асвон червоні, дрібні такі помідорчики гарні. Оце чорні, більш за все, був гібрид, нас пригостили помідором. Я вибрала насіння, і він взагалі трішки не такий, як був, бо червоніє. Це те, що з гібрида вибирати насіння не можна. Помідори гарні, їх багато, але вони вже не чорні, а червоні, коли стигнуть. Оці помідори, коли нас пригостили, були коричнево-чорні, а стали червоні, тому що гібрид розчепився. Оце приклад, знайшла вам приклад. Я не хотіла збирати, але так вийшло. Нам дали, сказали, дуже гарні помідори, ось беріть, будете вирощувати. Не уточнили, що вони були гібриди. Так виглядають мої помідори на 3 серпня. Зараз визбираю максимально, бо бачу, що вже листя сохне. Це ступіке. Хтось питав, які вони в розрізі. Зараз дуже смачні всі помідори. Солодкі, смачні. Уже вони місяць родять. Заберу його. Комусь насіннячко буде, можливо. Тут Дарина. Таке. І налив. Помідора зараз вам роздавлю.
Приблизно вони всі однакові. Червоні, всередині білого немає. В сортах я не знаю, щоб біле було всередині. Так дивіться ж, які кущі. Це білий налив. Ось як він вродив на 3 серпня. Мені дуже подобається. Це ФМР поруч. Теж він устиг до хвороб. Зараз і картопля вже хворіє. Усе хворіє. Оце ФМР. Визбираю та буду насіння сидіти, видавлювати. Ці вже можна й не чекати, доки достигнуть. Уже вони стиглі. Повидавлювала всіх. Кого ще задавить? Листя, бачу, вже хворіє, треба все забирати. Така погода не питає нас, яку нам треба. Такий помідор. Піщаний. Це волове серце. Та, великі помідори ж завжди смачні. Зараз заберу. Хтось скаже, у вас вони все рівно захворіли. Оці всі помідори не оброблені, але із Ріо-Гранде я не взяла жодного помідора, ще залишила. Отут нові були куплені та солоха вже викинула, взагалі не взяла з них помідорів. Ну, там по два на салат. А цих я назбирала багато. 3 серпня зібрала Дарину, збираю четвертий раз. Відважувала, там 5 кущів дали до цього часу 7 кілограм. І зараз отут кілограм 3 буде, 5 кущів Дарини дають 10 кілограм. Це ступіке. Так само 5 кущів приблизно дають 10 кілограм помідорів. Дарина і ступіке стигнуть із 30 червня. І це майже останні помідори, не буду прибирати, мені цікаво, доки вони ще будуть віддавати свій врожай. Але уже вони себе виправдали. Санька з 5 кущів, відро відразу другий раз збираю. 3 кущі ФМР, білого наливу 3 кущі. Третій раз збираю волове серце, 5 кущів було. Я тих, що мені більше подобаються, більше й висаджувала, аж 5 кущів. Петруша огородник, 5 кущів. Перший раз збираю, трішки ми там їх брали. Не буду вибирати насіння. Це оці сорти Петруша, Новачок, ось зібрала, лагідний. Вони не рідкість, їх дуже багато в магазинах. Можна купувати, цих я не буду вибирати насіння. Не купувала пакетиків з волгоградськими, то там дійсно були волгоградські помідори. І он перемога ще. Звичайно, вже і в нас фітофтора прийшла, чи альтернаріоз, більш схоже на фітофтору.
Це перемоги відерце з 4 кущів. Ще вони не дуже багато стиглих, багато зелених тут, але й догляду ніякого. Оці помідори я залишу на насіння, на них нема ніяких ознак хвороб. А ті, що далі залишилися, вже не буду брати, тому що бачу, признаки фітофтори є. І дуже вона близько. Коли я показувала свої помідори, мене, мов багатенько хто просили насіння. Назбираю я і для вас насіння, ось понадавлювала. Під відео я написала адресу. Взагалі не знаю, чи можна так робити. Коли я видалю адресу, це означає, що в мене вже немає насіння. Хто просив насіння, купіть два конверти. Один підпишіть, щоб прийшов мені, а другий всередину покладіть навпаки, підпишіть, щоб він повернувся до вас. Хто що в мене просив під відео, я не знаю, тому що YouTube підписує всіх людей юзер і цифри. Дуже рідко я відрізняю авторів коментаря. Я читаю всі коментарі, стараюся відповідати, але хто мене що просив, я не розумію. І бажано мені покладіть отакі пакетики. Оце чи зіп-пакетик називається, чи паперові склейте, підпишіть, якого ви сорту хочете. Стільки сортів, стільки й пакетиків покладіть. Я лише візьму своє насіння, чи своє, чи ваше, і покладу туди кількість якусь насінин, навіть не знаю і стільки. Тому що я наділяла друзів насінням, пакетики оці робила сама, беру вузлик, розв'язую, знаходжу назву. Ось у мене Дебарао червоний, підписую пакетик, поклала, зав'язала. Це так багато часу забирає. Якщо ж уже в мене будуть у конверті підписані пакетики, я лише візьму, покладу, і мені набагато легше. Зараз серпень місяць, у мене, мов, не дуже такий загружений роботою, то я думаю, справлюся з відправками. Але ж дуже залежить від того, як ви мені допоможете. Кошти я брати не хочу, це не мій бізнес. Я просто ділюся тим, що в мене є, бо дуже люди просили, хочуть. Хто хоче цим займатися, дивіться, як приклад. Садіть помідори, вибирайте насіння і сидіть, пакуйте його. У мене є чим займатися. Мов найбільше просили у мене ступіке і Дарину. Хоча я Дарину тримаю лише для того, щоб в порівнянні вона дуже ранній сорт, і, ну, звичайно, вона ж віддала свої всі помідори. Зараз дуже багато ранніх гібридів, які сміло замінять оці давні сорти, які ранні, солодкі.
Пропонували взамін теж якихось сортів помідорів, то я вже не хочу нічого. Були роки, що я висаджувала по 50 новинок, вся грядка була в кілках, я дивилася, вибирала, якісь три сорти брала. 2-3 роки і вони у мене не йшли. Зараз я займаюся розсадою. Я людям пропонувала новинки, але всі хочуть саньку, ранніх, сливок і волгоградських. І мене це влаштовує, і покупців теж. Ще є такі помідори бета. Ось я їх назбирала, вибрала найкращі. Зараз покажу, які всередині. Відра підписую. З року в рік у мене відерця ходять. Оці помідори, ми раніше, дуже багато я їх висаджувала, навіть для продажі. Були вони якнайранніші для мене. Потім я дізналася, що є гібриди, вони до нас дійшли, і я стала вирощувати гібриди. Отакий помідор. Для салату з огірочка добавить помідорчик, бо вони ж дуже рано, дуже навіть підходить. Передавлю, виберу насіння. Можливо, хтось захоче. Бета помідор для ледачих. Не треба пасинкувати, не треба підв'язувати. Посадить десь над стежкою, скрізь. Місця багато не займають, ростуть купками. Зараз покажу, як у мене бета росла.
Оце бета. Цілі кущі достигли. Помідорів багато. Зараз зберу ось, та й зелені, і стиглі мені вже вони все рівно не потрібні. Поставлю на ваги, стільки його з куща помідорів. До речі, в нас іще і досі 50 гривень за кілограм помідорів у магазині. Так що оця маленька бета, навіть її вигідно висаджувати вдома на грядці. Оця бета ніколи в мене не хворіла, бо вона достигала до того, як розпочинається фітофтора. 3-літрове відро помідорів.
Бета з вулиці, та що один кущ. 1,5 кілограма, а на вид більше. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Думаю, з обсягом роботи я справлюся.